Спортивні новини порадували своїми результатами представники бадмінтону та велоспорту. З дев'ятнадцятого по двадцять четверте липня у місті Пара-ді-Мінас, Бразилія, проходив чемпіонат світу з бадмінтону серед осіб з вадами слуху. Софія Чорноморова, яка у збірній країни представляє Миколаїв, виборола бронзу. Нагадаємо, що Софія в цьому місяці тріумфально виступила і на чемпіонаті світу серед юніорів, так само у Бразилії, здобувши золото в особистих та бронзу у парній категоріях. А доросла першість довела, що шістнадцятирічна спортсменка з Миколаєва може не просто на рівних змагатись з більш досвідченими суперниками, а й перемагати їх. А спортсмени Миколаївської СДЮШОР з велоспорту на командному чемпіонаті України, що відбувся з двадцятого по двадцять третє липня у Вінниці, змогли завоювати аж тринадцять нагород різного гатунку. В індивідуальних змаганнях золото для Миколаєва принесли Богдан Бориславський та Микола Кравчук. Також в активі хлопців і по одній бронзовій медалі у командному заліку. Валерія Пономаренко, Діана Білоус, Ольга Дігтяр по два рази підіймалися на другу сходинку п'єдесталу. І відзначимо перемогу наших хлопців та дівчат у змішаній командній гонці. Швидшими за всіх в цій гонці були Дмитро Качур, Валерія Пономаренко та Ольга Дегтяр. Вітаємо спортсменів та їх тренерів з успішним виступом на змаганнях.